In this context, there's no disrespect, so when I bust my rhyme, you break your necks. We got five minutes for us to disconnect from all intellect and let the rhythm affect. To lose the inhibition, follow your intuition, free your inner soul and break away from tradition. Cause when we be out, girl, it's pulling me out. You wouldn't believe how we wow. Burn it till it's burned out, turn it till it's turned out. Act up from northwest, east side. Everybody, everybody, let's get into it. Get stupid, get it started, get it started, get it started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Yeah. Uh-huh. We in here. Let's get uh-huh. We in wild out here. We in here. Come on and say yeah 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 yeah.
Running and running, running and running.
오빤 강남스타일.
Hey, sexy lady.
옵, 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 오빤 강남스타일.
Hey, sexy lady.
옵, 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 오빤 강남스타일.
Hey, sexy lady.
옵, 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 옵.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо.
Смарагдове небо. Смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем, де ми пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова.
Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні. Баночка вишневого компота і не смішно, що так. Я підкинув вишню в небо, не попав до рота. З першої хвилини закохався сильно, не дивився на часи, загубив годинник. Ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло, все вище і вище, танці в ліжку на горищі. Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні.
Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Un movimiento muy sexy. Sexy. Y aquí se viene azul azul con este baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Para gozar esto es una bomba. Para menear esto es una bomba. Y las mujeres lo bailan así.
Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, vem que o reggae é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar. Vou...
У вузькому затишному крузі за столом зібрались вірні друзі. У-у-у. Всі бажають тебе привітати з цим чудовим і важливим святом.
З днем народження тебе вітаю, бажаю щастя і радості без краю, нехай душа танцює і співає в унісон. З днем народження, нехай небо здійснить усі бажання і потреби, і най в житті все буде як треба, наче сон. Хай життя пливе, як легкий човен, хай твій дім буде достатку повен.
Я вітаю всіх вас, нас, себе, присутніх, хто пережив ці п'ять днів. Вони були різними. Комусь, може, здавалося, що хто перший раз, що тут не цікаво, що що нас тут завлікають, що нам парять тут, понімаєте ли. Коли буде двіжуха почнеться. Ви ж розумієте, що якщо спочатку дати саме смачненьке, потім буде не цікаво. Я сподіваюся, що той, хто сюди приїхав за пригодами, він їх отримав. Хто в перший раз ви познайомилися зі скаутами і тим, чим вони займаються і що вони роблять. Хто не в перший раз, ви як це, впевнилися, що ми тримаємо марку, незважаючи на те, що наш керівний склад скаутів змінюється, але ми все одно стараємося і намагаємося, щоб е, вам в нашому таборі було цікаво, збору походів було цікаво. Е, хочу в зв'язку із цим подякувати особисто від всіх вас, від команди наших е, скаутів, е, дорослих, лід, е, дорослих лідерів і скаут-лідерів. Е, і, е, по-перше, кожному із вас, і в кінці ми відзначимо кожному із вас. Але зараз я хочу сказати дякую тим, без кого цей табір взагалі не відбувся.
Girl, you're so freaking sexy.
Nice legs, Daisy Dukes makes a man go. That's the way they all come through like low cut, see through shirts that make ya. That's the way she come through like.
Cause I just set them up, just set them up, just set them up to knock them down.
Just set them up, just set them up, just set them up to knock them down. I think I should know how to make love to something innocent without leaving my fingerprints out.
Моноліт! Моноліт, моноліт, дружба ліпше, ніж граніт.
Молодці, похлопали. Умнічки, далі. Потужні. Потужні.
Потужні! Ми потужні, як сім'я, переможем весь район.
Уху! Мурахи.
Мурахи! Ми мурахи, ми сім'я, разом сила як одна, працьовиті та швидкі, переможці ми круті.
Уху! Грім.
Грім! Грім не лякає, грім надихає.
Ну, молодці. Їх мало, но вони тільняшка. І зараз я попрошу наших скаутів е, роздати в пам'ять про цю, на- про цей наш захід. Для когось це буде перша нашивка, і хай це буде початком класної колекції для вас. А для когось це буде наступна, яка буде показувати його життєвий шлях, що він був в громових скелях двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, і це не останній наш збір похід.
Громові скелі двадцять двадцять п'ять!